Об'явлення, перший розділ, 17-18 вірш. І промовив він: «Я перший і останній, живий, і я був мертвий, і ось живий на вічні віки». Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми розглядаємо ось друге представлення або другу рекомендацію автора. В попередньому там йшлося зразу про три особи. Тут же ж йдеться про одну особу, яка була мертва, а ось жива, і вона була жива навіки, сказано. І він є перший і останній. Так от, варто зазначити слідуюче. Коли ми говоримо про Бога, ми маємо на увазі прості речі, але в той же самий час вони в деякій мірі нам не зрозумілі. І так, що я хочу зазначити? В світі існують якби дві таких протилежних речі або паралельних речі – це теорема і аксіома. Всі знають, що аксіома – це є твердження, яке не потребує доказів. Коли вдень ми дивимося і кажемо, ось сонце світить, по суті, доказів не потрібно. Хоча сьогодні багато дуже людей, вони можуть і в цьому вимагати докази, але це сприймається як аксіома, скажімо так. Але є теорема, коли потрібно доказувати, переконувати, виводити, пояснювати і так далі. Ну, скажімо, теорема Піфагора і інші теореми, там є певні докази, і вони виводять з одного якби значення інші значення, використовуючи певні логічні вислови і побудову речення. Так от, коли ми говоримо про Бога Отця, то це для будь-якого християнина, для будь-якого віруючого у всесвіті Бог взагалі, як Бог, як Отець, він є аксіома, його не потрібно доказувати. Але в той же самий час ніхто до кінця не знає, що він собою представляється і як він, ким він є. Ну, давайте зазначимо слідуще. Перший Хронік 16:26. Бо всі боги народів, а Господь небеса сотворив. Тому що перший розділ, перший вірш говорить, спочатку Бог створив небо і землю. Таким ми представляємо Бога. Тут якби питань не виникає. В Малахії 2:10 сказано, чи отець нам усім не один? Хіба Бог не один нас створив? Тобто і в старому заповіті Бог якби називається Отцем, і ось в новому більш частіше, але в той же самий час ми його сприймаємо як особистість. Але сприймаємо особистість як людську особу, тому що ми його сприймаємо у світлі Ісуса Христа. Хочемо ми того чи не хочемо, якщо навіть ті, які не сприймають Ісуса Христа як людину, вони все одно роблять опис Бога Отця як людини. Ну ось Тимофія 2:5 сказано, бо є один Бог і посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос. В даний момент Ісус являється людиною.
В попередніх відео я це говорив. Хто уважно дивився, може згадати. Хто не дивився, варто переглянути ці теми. Так от, Бог є один, Він Отець, і ми його сприймаємо як аксіому, не доказуючи, не доводячи, хоча самі до кінця не знаючи, що він собою представляє. Тому і виникає проблема, коли ми говоримо про Ісуса Христа, що Він є перший і останній, що Він є Бог. Тут вже якби для декого виникає питання або проблема його сприймати як першу причину, як основу всього існуючого. Отже, ви прийняли були Ісуса Христа Господа, так і в ньому ходіть, бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества. Тобто він, по суті, будучи в людському тілі, в людській подобі, в ньому перебуває вся повнота. Тому що Бог, як особистість, відрізняється від нас, як особистостей. Так, Він створив нас по образу і подобі, і дехто може йому приписати руки, ноги і інші риси або члени тіла, але ми не можемо сьогодні впевнено сказати про Бога Отця, що в нього це є або цього немає. Принаймні в Біблії так не говориться. Хоча деякі наголоси йдуть, або опис. Відносно Ісуса Христа тут простіше. Він був на землі, Він був людиною, ми його бачили, ну не ми, але взагалі людство бачило, його, до нього торкалося, відповідно, ми можемо його описати як людину. Вони, ізраїльтяни, від них же тілом Христос, пише апостол Павло в 9 розділі і 5 віршові до Римлян, в 2 розділі 5 віршові до Тимофія він написав, що Ісус є людина, а тут він пише, що від них тілом Христос, що Він над усіма Бог. Тобто Він тілом від ізраїльтян пішов, але він над всіма. В Євангелії від Іоанна, перший розділ сказано: споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог було Слово. Воно було споконвіку, усе через нього повстало, ніщо, що повстало, не повстало без нього. І Слово стало тілом і перебувало з нами повне благодаті та поради. І ми бачили його славу, славу як однородженого від Отця. І так, тут представляється Бог Отець і Бог Син, як рівноправні особи. Вони просто Бог. Як це? Ну, в певній мірі проблема в тому, що ми можемо описувати трійцю так звану або божество різними символами. Вони можуть нас наближити до розуміння, але розкрити саму природу і саме розуміння Бога неможливо, тому що у всесвіті є тільки Бог, йому аналога немає. Коли ми говоримо про деякі речі на землі, то ми кажемо, ось це подібно до цього, це ось дуже схоже з цим. Літак похожий до пташки, підводна лодка похожа до якоїсь риби і так далі. Тобто схожість ми знаходимо, і таким чином ми можемо пояснити ті чи інші речі. Відносно Бога тут уже якби складніше. Це не то, що ми його не хочемо розуміти, або просто він вище нашого розуміння, адже він Бог, а ми творіння. Навряд чи стілець, який ми створили, він розуміє, хто його створив і як він був створений. Або інші якісь предмети. Так і ми. Ми є творіння Боже. Далі ми переходимо, я ще затрону третю особу, це Дух Святий. Духа Божого цим пізнаєте кожен, кожен дух, який визнає, що Ісус прийшов, був у тілі, той від Бога. І далі ми читаємо в Іоанна, 14 розділі: «І благаю я Отця, і Втішителя дасть вам, щоб із вами Він повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його, не знає його. Ви же знаєте його, бо при вас перебуває, і в вас він буде. Я не кину вас сиротами, прийду до вас знову». І так, Ісус Христос говорить про те, що Він прийде до нас, але не як Ісус, а як Дух Святий. Тобто в особі третій. Варто зазначити слідуюче. Коли ми говоримо про Духа Святого, то ми знаходимо опис Його в Новому Заповіті. Так от, що цікаво, я не буду зараз наводити всі ці вірші, взагалі ніяких, але хочу сказати один простий тезіс. Те, як описаний Бог Отець в Старому Заповіті, так описаний Дух Святий в Новому Заповіті. Але відносно божественності, відносно особи Отця не виникає питання, а відносно особи Духа Святого виникає питання, і відносно взагалі Божества виникає питання. Так от, варто зазначити і визначитися, якщо Дух Святий – це не особистість, тим більше не Бог, то і Бог Отець, але тоді виникає проблема. Ісус Христос явно представив і сказав, що є ще хтось інший, крім Нього, як Бог Отець. Тому те, як представлений в Старому Заповіті Отець, так само описаний і так охарактеризований і Дух Святий в Новому Заповіті. І тому Духа Божого пізнаєте кожен дух, який визнає, що Ісус прийшов був у тілі, той від Бога. Ми вже говорили про те, що Ісус Христос – це є Бог, який прийшов у тілі. Життя ж вічне те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса, що послав ти Його. Амінь.